Польська парашутна система «Дедал» АД-95 – аналог систем радянського виробництва Д-1, 5У та Д-6, якими нині екіпіроване наше військо. Вона також призначена для виконання навчально-тренувальних і бойових стрибків з парашутом із застосуванням штатного озброєння та спорядження. А от чи потрапить «Дедал» до українського війська, залежить від вердикту фахівців Державного науково-випробувального центру Збройних сил України, які цього разу перевіряли десантну систему АД-95, запасну систему АЗ-95 та вантажні парашутні системи УЗО-100.
Самый главный плюс – это то, что системы новые, с ресурсом, и можно еще и будет использовать определенное время данной системы. Положительно есть то, что полезная нагрузка увеличена, она по стандартам НАТО до 185 килограмм. Он управляемый.
Випробовували обладнання на базі авіаційної бригади та на загальновійськовому полігоні високомобільних десантних військ, що на Житомирщині. Більше сотні експериментальних стрибків з парашутними системами «Дедал» здійснили парашутисти-випробувачі Державного науково-випробувального центру та армійці високомобільних десантних військ.
Многие, которые вот в крайних испытаниях Дедала были, основная масса вот этих экспериментаторов, которые участвовали вместе с нами, это участники АТО, которые и выполняли задачи на земле в составе боевых подразделений, и в том числе выполняли задания по десантированию грузов на те территории, где были окружены наши войска.
В результаті випробувань фахівці центру розробили рекомендації щодо можливого прийняття парашутної системи «Дедал» на озброєння української армії. Додали, що більш якісне проведення таких випробувань буде можливим завдяки створенню спеціальної лабораторії, де експерти зможуть отримувати повну інформацію про технічні характеристики зразків та їх довговічність.
Министерством обороны принимается решение о создании такой лаборатории и, самое главное, укомплектовании необходимым оборудованием. Должны быть машины, которые позволят проверить прочность материалов, лент, тканей. Это машины, разрывные машины, так называемые. Должны проверка воздухопроницаемости, то есть машины, которые проверяют проницаемость тканей. Машины, которые позволят проверить швы.
І хоча існуючі парашутні системи відстають від американських та європейських аналогів, але враховуючи усі складові випробувань, вже незабаром парашутна система «Дедал» все ж таки буде поставлена на озброєння українського війська. А ще випробувачі сподіваються, що незабаром виробники створять і свою вітчизняну парашутну систему.